Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги креативний заварник для чаю. Це зручний та практичний аксесуар. Він виконаний з високоякісної нержавіючої сталі, що гарантує його довговічність та надійність. Завдяки дрібній сітці частинки чаю зможуть розкрити весь свій аромат та смак. Ситечко забезпечує ефективну фільтрацію чайного листя, запобігаючи їх попадання в чашку або чайник. Воно легко миється та обслуговується, що робить його дуже зручним у використанні. Це відмінне рішення для насолоди ароматним чаєм.